У вас є часникові стрілки, не викидайте їх. Для котлет приготуємо неймовірно смачну ароматну пасту. Цю пасту приготуємо із таких інгредієнтів. За бажанням можна взяти ще й кропу. Миємо кріп у кількох водах та миємо часникові стрілки. Миємо у кількох водах. Із сала щищаємо сіль і відрізаємо шкірку. Розрізаємо його на шматочки, щоб гарно пропустити через м'ясорубку це сало. Зважили сало, поважимо і подрібнені часникові стрілки. Їх потрібно взяти удвічі менше, ніж сала. На триста грамів сала візьмемо сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів стрілок. Сало та часник подрібнемо через м'ясорубку. Додаємо подрібнений кроп. Скільки його додати? А пропорцій нема. Скільки бажаєте, стільки й насипте подрібненого кропу. Паста якісно зберігається у морозильній камері. У скляних баночках у холодильнику. Такий паштет зберігається у холодильнику до десяти днів. Ви таких смачних часникових стрілок ще не їли. І з такою пастою котлети стануть ще смачніше. Часникову пасту додаємо у фарш та до готових котлет. І з часниковою пастою котлети просто зникають зі столу.